Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Аліна, я контент-кріейтор і вже майже четвертий рік живу у Польщі. Тому зараз розкажу вам про топ п'ять застосунків, які полегшують моє життя тут. І перший, який є просто знахідкою і якого я просто обожнюю, це здорове закупи. Так, тут назва пояснює, що яка його суть. Суть в тому, щоб робити здорові закупи, хороші покупки. Як це виглядає? Ви завантажуєте цей застосунок, потім можете відкривати камеру телефону, ну, через цей застосунок і сканувати штрих-код на товарі. Тоді вам буде писати склад і рейтинг цього продукту, наскільки він шкідливий. Крім того, там також можна знайти відгуки до цього товару інших користувачів, наприклад, там оцінка якості до ціни, смакові, якось так. Зараз на екрані я покажу, ви це все зрозумієте. І що мені теж дуже подобається, там є розділ новини, і ви можете побачити, наприклад, які шкідливі продукти потрапили до Лідля. З останнього, що мене шокувало, це було те, що в яйцях була сальмонелла. Не всіх, тільки в певній фірмі. Або, наприклад, що в якомусь чаї там були теж якісь некорисні шкідливі речовини, і там писало обов'язково викиньте цей чай, якщо ви його купили. Тому так, я тепер такі сповіщення не пропускаю. І теж там є розділ із статтями, наприклад, там топ найкорисніших чіпсів, або які пряники краще купити. Я вважаю, що це класно, тому що якщо є можливість вибрати менш шкідливі продукти, де є менша кількість цукру або немає пальмової олії, то звісно, що я оберу корисніший. І наступний застосунок – це ембарго. Тут можна збирати різні наліпки, оці печаточки від закладів, щоб потім отримати безкоштовний напій або безкоштовну їжу. <laughs> Окей, звучить дивно. Якщо в закладі, де продають рамен, назбирати ці печаточки, то потім можна отримати в подарунок безкоштовний рамен. Тому якщо ви в закладі якомусь і бачите там напис ембарго, і якщо є така малесенький квадратичок, то там можна прикласти телефон і по блютузу вам додасться печаточка. <laughs> І наступний застосунок – це Vinted. Яка його суть? Хтось може чув, хтось не чув, але все-таки розкажу. Тут можна продавати, це така як українська шафа, точно. Тут можна продавати і купувати різний старий одяг, речі, навіть не тільки старий, там продають теж з етикетками. І це насправді дуже класно, якщо ви хочете оновити свій гардероб і звільнити просто свою шафу. Я так попродавала вже досить таки багато речей, якісь свої старі штани, які лежали в шафі, чекали кращого дня, але не дочекалася. Продала теж черевики, які вже були, знаєте, такі трішки ношені, але вже не дуже то стильні, і я вже не знала, з чим їх поєднувати, тому продала за десять злотих. Людина сказала: вау, дуже класно, поставила мені п'ять зірочок. І так десять злотих, то десять злотих, здається, ну, це не обов'язково така ціна має бути, можна продавати щось дорожче, просто я на, на таку суму деякий одяг оцінювала. Я насправді навіть продала за п'ятдесят злотих якусь кофту людина купила. Ось, але суть в тому, що ви так то продали, сяк продали, і назбиралася кругленька сума, за яку можна купити вже нову річ. І, звісно, я не можу не сказати про Як дояде. Це, мабуть, один з найперших застосунків, з якими я познайомилася, коли приїхала до Польщі, тому що ж треба було купувати квиточки в транспорті, а ходити до кіосків чи де там вони продаються в тих білетоматах, я не могла розібратися, ще польську так собі знала. Тому як дояде, це топ. Ви там просто скануєте, наприклад, залежить від міста, ви там або скануєте кю ар-код, або вводите номер транспорту, або купляєте квиток, нічого не робите, вибираєте кількість хвилин, наскільки він вам потрібен, і все, і їдете. Так просто потім приходить контролер, ви показуєте, і ви щасливі. І там не забувайте купувати квиточки в транспорті, тому що штрафи в Польщі дуже великі. І останній застосунок, він буде без назви, але я його просто обожнюю. Це застосунки від торгових центрів. Наприклад, біля мене є торговий центр Агора, я живу в Польщі. А я живу в Польщі, та ні, в Україні. Наприклад, в моєму місті є торговий центр, який називається Агора, і аналогічно застосунок до нього теж так називається. Звісно, в кожному місті, в кожному торговому центрі, можливо, правила якісь інші, але суть в тому, що ви, наприклад, ходите собі на закупи, отримуєте чеки, потім скануєте їх і можете отримати пункти. А за ці пункти, вони у вас назбируються, можна щось собі придбати. Тобто безкоштовно взяти якийсь подаруночок. Я часто собі беру щось у Сефорі, тому що там переважно із Home and You є щось, є якісь книжечки для дітей, можна взяти каву, тортик, білети в кіно. А я люблю якісь такі дівчачі штучки, тому беру щось із Сефори. Ну окей, все-таки похвалюся, що з останнього я отримала. Наприклад, я взяла собі ось такий лосьйон до тіла, ще ним не користувалася. О, дуже класне масло до тіла, точніше це крем до тіла, зволожуючий із запахом масла шіа. Я вже багато використала, до речі, він мега класний, мені подобається його і запах, і текстура, і те, як він впитується в шкіру. І з останнього, що я забрала, це ось такий набір. Мені десь вийшло це, здається, за сорок пунктів. Тут є масажна щіточка, ось така. І малесенький лосьйон. Тик-тик-тик. Це за сорок пунктів. Та й усе, маю надію, це відео було для вас корисне, ви щось цікаве собі дізналися. І також я собі поставила за ціль, якщо в мене буде тисячу підписників, то я куплю собі камеру. Так, дуже хочу камеру, е, мабуть, таку малесеньку для влогів, а може і велику. Я ще подивлюсь на бюджет. Я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, підпишетеся, допоможете мені дійти до моєї цілі, моєї мрії, і я буду далі продовжувати знімати для вас відео і радувати чимось цікавим. Все, цямки-бомки, всім па-па!